Розваги там, де вмирали люди. У будинку профспілок на Майдані, що згорів за Революції Гідності, з'явилося кафе з караоке і дискотекою замість музею. Туди поїхав Дмитро Литвиненко, він зараз з нами наживо. Дмитре, розкажи докладніше, що то за кав'ярня і звідки вона там взялася.
Вітаю, студія. За моєю спиною, от ліворуч, ви бачите, закрита тканиною будівля профспілок. Саме там був штаб Євромайдану під час революції, а тканиною закрито, бо в одну з найжахливіших ночей для майданівців силовики йшли на штурм і підпалили будинок. Тож другий рік його ремонтують, і сьогодні через той ремонт стався скандал. Під час перерви в роботі ради група депутатів вирішили сюди прийти і подивитися, як так сталося, що на нижніх поверхах будівлі готують до відкриття кав'ярню з дискотекою та караоке.
Ця будівля, ну, вона явно аварійна, тобто вона от задрапірована, за забором знаходиться, але от саме ці два поверхи чомусь аварійними не є. У нас є величезна підозра, що це е, тема корупції, якраз наша профільна тема.
Але все ж основна проблема не юридична, а моральна. Тут дійсно живцем е, спалили людей. Депутати кажуть, тут має бути музей. Нагадаю, саме тут тепер на, біля виходу з кав'ярні була одна з останніх вцілілих барикад. В останні ночі Майдану вона палала, на ній палав Б Т Р, який намагався прорватися на Майдан. Тож місце історичне і за логікою депутатів тут танцювати точно недоречно.
Нема про що говорити. Це просто огідно і боляче бачити насправді. Я не розумію, як у людей просто піднялася рука, а тут вішати якісь комерційні виставки. Я боюся, що тут два варіанти. Або зараз це законними методами буде наведено, або знову треба палити. Ну як на крові робити все це? Тут має бути музей.
Господарка будівлі Федерації профспілок не бачить тої моральної проблеми, ніби то є приватна власність, і депутатів не має обходити, що з нею робити.
Небесна сотня, погибли люди, да? А де погибли? Вони усюди були вбиті, да? З тою злочинною владою, усюди. Так що це місто все треба опечатати?
Ага, тож не вийшло в депутатів зайти всередину на каву, їм залишилось хіба малювати на шклі та чіпляти папірці з написом «Зрада». Студія.
Дмитре, дякую тобі. Дмитро Литвиненко про кав'ярню, яка несподівано з'явилася у будинку профспілок.